Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Прохор Набока, тренер Дмитро Литвиненко став переможцем міжнародного турніру German Open 2025 G2 з тхеквондо ВТФ серед кадетів, що завершився у німецькому місті Гамбурзі. Нагадаємо, що у травні він виборов бронзу на чемпіонаті світу серед кадетів у Фуджейрі, Об'єднані Арабські Емірати. Усі 15 дніпровців в різних вікових категоріях і дисциплінах завоювали в складі збірної України медалі і допомогли їй фінішувати четвертою у загальнокомандному заліку шостого Кубка Європи з карате JKS, який приймала столиця Данії Копенгаген, де взяли участь біля 700 атлетів з 20 країн. У найтитулованішої Олександри Єланської золото і дві бронзи. Дві відзнаки найвищого гатунку у Мілани Єланської. Чемпіонкою і двічі бронзовою призеркою стала Марія Годунова, срібло і дві бронзи у Єви Юр'євої. Тричі на третій щабель п'єдесталу пошани здіймався Макар Горячковський, одного разу Олександра Крівченко. Медалі також на рахунку Артема Єланського, Тимофія Баранова, Софії Яренчиної, Уляни Журби, Михайла Овчаренка і тезок Марій Голоступець та Максимук. На Європу після низки контрольних поєдинків, які баскетболісти Дніпра провели у Словаччині, наші гулівери повернулися до рідної домівки, де розпочали вирішальну і заключну підготовку до двох матчів кваліфікаційного раунду Кубка Європи ФІБА проти румунської корони Брашов, які підопічні Володимира Коваля проведуть 24 вересня та 1 жовтня. Натомість сам наставник підвів стислий підсумок якості вище згаданих зіграних матчів, враховуючи, що склад команди значно оновився.
Ми добре готові фізично, ми добре попрацювали, і це видно в іграх. Є у нас швидкість, але ж не вистачає трохи порозуміння на корті, тому що у нас нова команда і треба налагодити деякі взаємодії на корті, і над цим ми працювали. І к четвертій грі це було видно, що у нас щось є, щось вимальовується, і взагалі ми задоволені цими іграми, задоволені тим, що ми побачили трохи інший баскетбол. Це не те, що ми тут трохи інший стиль команд і в Словакії, і в Польщі. І взагалі ми задоволені, що ми з'їздили і зіграли такі гарні 4 гри.
Нам залишається побажати успіхів Дніпру і вірити в те, що він кваліфікується до європейського турніру. 10 команд з чотирьох областей держави взяли участь у чемпіонаті Суперліги України з бадмінтону, поєдинки якого приймали корти великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста. З низки об'єктивних і суб'єктивних причин в турнірі не змогли взяти участь декілька провідних спортсменів, лідерів національної збірної, втім змагання і без них були насичені цікавою, безкомпромісною боротьбою.
Не всі сильніші спортсмени приймають участь з різних причин, бо зараз проходять ще міжнародні турніри і в Каунасі. Загалом приймають участь 10 команд. Це на даний час дуже добре для українського бадмінтону. І така традиційна боротьба між командами йде Дніпра та Харкова. Ну і одеська команда теж непогано приїхала. І ці змагання як етап підготовки до командного чемпіонату Європи, який відбудеться в грудні місяці в Португалії.
Зрештою, на все, що наразі спромоглися харків'яни тут, так це на третє місце першої команди «Незламні». Натомість у фіналі мало місце дербі колективів нашого регіону обласної школи вищої спортивної майстерності та Дніпра-1, де успіх 3-1 святкував навчальний заклад, кольори якого захищали Кирило Леонов, Наталія Войцех, Сергій Гаріст, Олександр Колісник та Марія Улітіна, а також Валерій Бадіца, Поліна Баранник, Варвара Попережай, Агата Рештовська, Іван Друщенко, які удостоєні золотих нагород. Срібні дісталися фіналісту змагань Дніпру-1, де виступали Богдан Безотосний, Кароліна Баштаненко, Артем Гончар, Дар'я Ніколаєнко, Ксенія Рожкован, Дар'я Шевченко, Андрій Греков, Михайло Політика, Валерія Юрченко та Артем Синиця. Родзинкою турніру стало вручення посвідчення майстрів спорту України спортсменам Варварі Попережай, Агаті Рештовській, Кароліні Баштаненко, Роману Каратанову та Ігорю Білінському. Черговий міський фестиваль спорту Дніпра, що відбувся на Успенській площі міста, де свою майстерність з показових виступів демонстрували представники 20 федерацій спорту, а ще 7 подібне робили на 7 локаціях. Kangoo Jumps – фітнес на пружинних черевиках, що спалює до 1000 калорій, зміцнює м'язи та зберігає суглоби. Проста, весела, ефективна та безпечна і незвична на перший погляд система тренувань заснована на стрибках, які виконуються у спеціалізованому взутті, паралельно з виконанням різних танцювальних зв'язок та силових елементів під енергійні треки, хореографія яких невибаглива та легка у виконанні навіть для початківця. Новий вид фітнесу, який набуває популярності в усьому світі, цьогоріч дебютував на черговому фестивалі спорту нашого міста, який в рамках Центрального олімпійського року за підтримки відділення Національного олімпійського комітету у Дніпропетровській області другий рік поспіль відбувся на Успенській площі.
В першу чергу це емоційний стан.
Як і дитини, так і дорослої людини. Бо наші стрибучі боти, коли людина стрибає, це пліометричні рухи, які дуже круто заряджають позитивом і знімають напругу емоційну з дітей та дорослих. Це перше. По-друге, наші боти, вони дуже корисні для організму нашого. Вони укріпляють сердечно-судинну систему, немає навантаження на суглоби. І це дуже весело, дуже круто.
В унісон пані Катерині про свій улюблений вид спорту того дня говорили усі, без виключення, керівники федерацій і тренерів у ході 20 показових виступів своїх вихованців безпосередньо на імпровізованій сцені та на 7 локаціях, щоб у такий спосіб зацікавити, звабити і запросити до занять у себе чисельних глядачів, які з захопленням спостерігали за різнокольоровим цікавим дійством, як, наприклад, з рукопашного бою, представники якого щойно завоювали 7 медалей на всесвітніх іграх і стали володарями Кубка України.
Це здоров'я. По-друге, це військово-прикладний вид спорту. Він на сьогоднішній день як він должен бути. Тому дітки приходять різного віку, у нас з 6 років і старші. От, і у нас є ще й довійськова підготовка, тому буде там дуже цікаво нашим дітям.
Поруч з головною сценою і велосипедистами з залізом бавилися важкоатлети, представники виду спорту, що є базовим для багатьох інших, а також розвиває силу, координацію, гнучкість та витривалість, зміцнює опорно-руховий апарат, покращує роботу серцево-судинної системи та сприяє підвищенню самооцінки, дає можливість досягти нових особистих вершин, знайти однодумців та отримати заряд позитивної енергії.
Це дуже сильно, швидко і міцно. Всіх дітей запрошуємо, хто хоче стати сильним, швидким і міцним, хай приходять до нас і займаються. Це чоловічий і жіночий вид спорту, ми це показали.
Не менш запально і переконливо про свій модний і видовищний вид спорту, що одночасно охоплює сучасні танці, гімнастику, акробатику та хореографію, говорила і голова Дніпровської міської федерації черлідингу Олександра Золотухіна та запрошувала до своїх секцій усіх, хто бажає отримати різнобічне навчання і розвиток, адже ним мають можливість займатися усі – худенькі і повненькі, жваві і сором'язливі, тому що не існує вимог до спеціальної підготовки чи статури.
Це дуже яскравий вид спорту, який в себе об'єднує гімнастику спортивну, художню, танцювальну, танці і джаз, хіп-хоп. Тобто ми дуже різноманітні і в нас можна все спробувати. Тому ми пропонуємо себе, черлідинг, це дуже цікаво.
Понад 2 години тривав фестиваль спорту, амбасадори якого водночас стали учасниками своєрідної промоакції. Ярмарки бажання не продати себе, а навпаки, показати, на інших подивитися, продемонструвати усім красу і багатство того, чому вже встигли навчитися самі, як і переконати присутніх у тому, що, маючи можливість і мотивацію, будь-хто спроможний досягнути власних цілей успіху, особистісного зростання та реалізації потенціалу.
Можуть подивитися на види спорту, які представлені на сьогодні в показових виступах, та потім записати на дитину на будь-який вид спорту, який культивується в наших спортивних школах і в наших спортивних федераціях міських. Хочу подякувати всім федераціям, відділенню Олімпійського національного комітету за подарунки, призи, тому що сьогодні всі отримують крутезні футболки, морозиво, класний настрій, тому що це не змагання для спортсменів, це такий особий вайб виступів, де їх підтримують глядачі, містяни, які ознайомлюються з видом спорту.
Загалом, черговий міський фестиваль спорту своє головне завдання виконав, адже його мета – залучати учнів до занять фізичною культурою і спортом, тому що вони – це сформований здоровий спосіб життя людини, який спрямований на зміцнення і загартування організму, тому що всі, хто любить фізичну культуру і спорт, почуваються відмінно. У них багато сил і вони можуть та здатні на безліч корисних справ як для себе і суспільства, так і країни в цілому. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.